50 гривень. Хтось з залу може підняти руку, я скажу 50 гривень за вами. Хтось, хто хоче заплатити за неї 100 гривень, піднімає руку. І хто поставить більше, той і отримає лот. Лоти в нас сьогодні просто чудові. То думаю, можна розпочинати, правильно? Думаю, можна. Перший лот. Думаю, багато в нас є інтелігентних людей в Нововолинську. Людей, які дуже часто читають літературу. І перший лот – це збірка. Збірка творів в одному маленькому компактному видавництві. Збірка Пушкіна, Грибоєдова, Крилова, всіх прекрасних російських письменників у туалетному папері. Стартова ціна цього лоту є 10 гривень. Хто готовий заплатити? Бачу підняту руку перша 10 гривень. Одразу 50. Крок 20 гривень. 50 гривень. Хто може дати більше? Крок 20 гривень. 50 гривень раз. 50 гривень два. Ну подивіться, яка вона прекрасна. Ви можете тут побачити. Перепрошую?
Розкажіть рекламу, що там написано.
Звісно, я це якраз і збирався зробити. Покажи, будь ласка. Ви можете тут побачити мрію всіх нас. Тут зображений горящий Кремль. Ви можете, як сидячи у туалеті, прочитати, що написано на самій етикетці, так відкрити і почитати сам склад. Там, може, є Євгеній Онєгін, є Горе от ума. Всі ці прекрасні твори від російських письменників. Також ви можете показати це друзям, і думаю, вони будуть здивовані, що у вас є така прекрасна річ. Тому наголошую, 50 гривень раз, 50 гривень два, 100 гривень, чую 100 гривень, 100 гривень раз, 150 гривень, 150 гривень раз, 150 гривень два, 150 гривень три.
100 гривень.
Продано! Думаю, наступним лотом буде доцільно зробити цю прекрасну річ. Сухий борщ. Чи знаєте, що це таке? Думаю, по назві все само собою зрозуміло. Але я думаю, що ви не знаєте, що сам Борис Карпус купив черпак цього борщу на своє день народження за 400 гривень.
Цього борщу ви можете заварити 10 літрів всього з цього маленького пакетику. І також наші військові їдять цей борщ десь в зонах бойових дій. Стартова ціна 100 гривень. Крок 50 гривень. Наголошую, 10 літрів борщу. Жінки, ви розумієте, один день можна не поготувати. Може два. Бачу руку, 100 гривень! 100 гривень. Хто готовий дати 150?
10 літрів борща.
100 гривень раз. 100 гривень два. 100 гривень три. Продано! Наступним лотом буде ось це прекрасне горнятко. На ньому зображена знову мрія, мрія всіх патріотів України, горящий Кремль. Я думаю, це дуже прекрасний лот. Справді. Чому? Ви можете похизуватися між друзями, ви можете розповісти це рідним, і я думаю, вони будуть приємно здивовані, що ви купили це горнятко взагалом, а ще й своїм вкладенням в нього приблизили нашу перемогу. Думаю, що це горнятко, ви будете з нього пити, наприклад, чай, і воно буде зігрівати не тільки ваші руки через гарячий напій, а ще й душу, коли будете дивитися. Стартова ціна лоту 50 гривень. Крок 50 гривень. Бачив руку перша рука була там, 50 гривень. Хто готовий? 100 гривень, чую одразу 100 гривень. Хто готовий дати 150? Бачу 150 гривень, чудово. Хто готовий дати 200? 200. 200. Бачу руку 200. Це просто прекрасно. Знаєте, от я справді здивований. Що ще тут пише? Пише: уявляємо, палимо, перемагаємо. А також Україна – це ми. Разом. Думаю, справді, символічний лот, який, я думаю, дуже вартує своїх грошей. Я не знаю, скільки зараз стоять кружки, але 250 гривень. Хто готовий дати за такий прекрасний принт? 250 гривень, бачу рука. Хто готовий дати 300? 300 гривень. Бачу руку, 300 гривень. Хто готовий дати 350? 300 гривень раз.
Нас же є багато. Успокойся.
300 гривень два. Покажи.
Чудовий лот, чудове горнятко. Наголошую, 350 гривень, і воно може стати вашим.
Все, считай давай.
300 гривень раз. 300 гривень два. 300 гривень три. Продано! Зараз наступна кружка, яку я хочу вам продати. Кружка окремої 14-ї механізованої бригади. Як ви вже знаєте, стартова ціна її є 50 гривень. Бачу одразу руку, який я радий, що ви такі швидкі. Це просто чудово. 50 гривень. Хто? Бачу 100 гривень. 150 гривень. 200 гривень. 400, каже наш звукач, і я радий, що це почув. Дивіться. Прекрасна кружка. Чудове горнятко. Хлопці. Можете потримати його в руках. 450 гривень, і воно стане вашим. Я зараз до вас підійду. Всім покажу. 450 гривень. Що зараз є 450 гривень? Подивіться. Як головні аукціонери. Чудово. Кому ще показати, хто хоче його придбати? 450. А ви уявіть собі, яке це рентабельне вкладення. Ви вкладаєте гроші у нашу перемогу. 450 гривень раз. 450 гривень два. 450 гривень три продано! 50 гривень.
Зразу. 100.
100! 100, каже молодий чоловік. 150! 200! 250! Тут запекло 300! Бачу 300 гривень. А молода жінка не хоче давати більше 300 гривень. Думає, що це погане вкладення. Я наголошую, 39-й зенітно-ракетний полк. Кожна копійка, яку ви заплатите за це чудове горнятко, піде на підтримку ЗСУ. Тому 300 гривень раз. 350 бачу руку. Я радий, що ви мене почули. Хто готовий дати 400? 350 гривень раз. 350 гривень два. 350 гривень три. Продано! То я сам дивився, я впевнений, що всі вони різні. І всі вони чудові. Я впевнений, що вони вам прослужать дуже довго. Адже ви, може, не бачите, але тут пише: залізна воля, залізний дух. Залізна, як і ця кружка, хоча вона керамічна.
У нас є.
Горнятко окремої 24-ї бригади. Хто готовий його придбати за 50 гривень? 50 гривень, бачу руку. Хто готовий придбати за 100? Бачу руку, 100 гривень. 150. Хто готовий придбати за 200? Бачу руку, 200 гривень. 250. Любі друзі, ви можете кричати. Я можу не побачити руку. Кричіть. Я. Хто готовий придбати горнятко за 250 гривень? Бачу руку, 250 гривень, просто чудово. Хто готовий за 300? 300 гривень за це прекрасне горнятко. Не бачу рук, тому веду відлік. 250 гривень раз. 250 гривень два. 250 гривень раз. 250 гривень два. 250 гривень три продано!
Любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш, новий день дарує шанс, знову надію несе. Знаю, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.